Сумщина на карантині. Усе через спалах африканської чуми в одному з фермерських господарств Конотопського району. Там масово знищують поголів'я свиней. Напередодні двоє тварин уже померли від небезпечного вірусу. Ще одна захворіла. Усього ж у господарстві понад триста голів. Усіх їх знищать безкровним методом та спалять. Фермерське господарство оточили зоною карантину та блокпостами. Машини з м'ясом не пропускають, іншим проводять дезінфекцію. На місці працює спеціальна комісія з надзвичайних ситуацій та ветеринари.
Выпускают всех, а не выпускают, это про- проверяются машины, в которых есть мясо. Сейчас карантин.
А колеса якось обробляються, є пости, він не один же ж тут.
Нет, несколько постов.
Попередньо було підтверджено підозру на захворювання африканської чуми свиней Сумською лабораторією. Об'явлена зона захисту, населений пункт село Козацьке, виставлені карантинно-міліцейські ветеринарні пости, обладнані дезбар'єри, стоїть установка ДУК, представники міліції, ветеринарні оброблюють транспорт.